Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новий відос по івенту. В цьому відосі ми зберемо феру, також купимо ексклюзивний неон для неї. Ви це все зможете побачити, почути від мене, скільки мені це обійшлось в грошах. І для вас, і для мене є чудова новина, друзі. На каналі вже майже 5000 підписників. І з цього приводу я роблю розіграш. Я розіграю 10 автомобілів, а саме Mercedes CLS 55. Машинки прикольні, ви зможете виграти цю машинку і затюнити. Тюнінгу максимально дешево, там Б-клас, кейси дешеві. Умови, як завжди, прості. Напишіть, будь ласка, ваш нікнейм в коментарях, підписатися та поставити лайк. Все, друзі, я більше вас не затримую, я всім дякую і приємного перегляду. Йоу, всім здорово, братва. Коротше, хто пам'ятає, я, коротше, купив 50 ключів майже. Давайте зараз докупимо ще один, щоб було рівно 50, можливо, нам удача повернеться. І у нас буде, коротше, рівно, братва, 50 ключів. Сьогодні вийшов фікс, і ці кейси тепер падають на фермі. І за допомогою цього ми їх сьогодні назбирали, і зараз я, братва, буду відкривати 50 ключів. Надіюсь, що нам щось дропнеться. Нормально. Давайте запам'ятаю, скільки в нас пасочок. 3 пасочки, все інше теж таке. Погнали, братва, зараз буде швидкий open case. Будемо зараз дивитися, скінчик випав, молоко, зажигалка, молоко, борошно. Так, ну поки таке, щось сипе не дуже добре. Але нам, типа, ну тачку навряд чи ми виб'ємо, братва, бо я не знаю, ким треба бути, щоб тачку вибити. Будемо зараз якось переміщатись, можливо, це якось впливає на шанс якийсь. <laughs> Але я не впевнений. Поняв. В хаті краще не відкривати, взагалі не везе. 15 кейсів залишилось. Давайте турборежим. Ну, хоч запальнички нападають, те, що мені потрібно, в принципі. Все, братва. 50 кейсів відкрив, і давайте подивимось, що нам випало. Нам випало, я бачу, один скін, 10 запальничок. Ну, тут таке нападало, коротше, це молоко. І випало саме головне, що це 4 пасхи. В принципі, і так добре. Краще, ніж нічого, <laughs> але все одно. Тачку не вибили, на жаль, на жаль. Мені розповідали, що була людина, яка відкрила і випала тачка з третього кейсу. Це просто супер удача. Це дуже сильно повезло людині. Ми з вами не везучі, а комусь везе. Так що якось так. Тим часом, братва, по пасочкам у нас уже Зараз ось такий результат. Сьогодні буду робити великий крафт. Я думаю, що 50 плюс будемо крафтити. Вчора на стрімі крафтив теж 50 пасочок, то в нас зараз ось такий результат непоганий. В принципі, ці всі речі можна зараз сюди позакидувати. Важко, братва, але цікаво. Типу, вже 256, і я думаю, що сьогодні буде вже 300 плюс, але нічого, братва, зато тачка буде прикольна на пам'ять. Так, ну що ж, братва, короче, у мене тут крафт був на 100 пасочок, і зараз мене залишилось ще перекрафтити останні 25. Як бачите, результат отакий зараз, але ми йдемо далі крафтити. У мене ще пічка, надіюсь, горить. Що я вам скажу? Я дуже близько до фери, братва, дуже близько, прям максимально. Залишилось зовсім трошки. Зараз я докрафчу ці 25 і потім вже покажу в цілому, скільки в мене пасок, скільки відсоток у нас вийшов зі 100 пасок саме спроб крафту. Подивимось, скільки зафейлилось, а скільки по ітогу вийшло чистими. Ну що, погнали крафтить? Блін, я яйця забув. Ладно, біжу за яєчками. Так, ну що ж, братва, ось в нас іде вже остання пасочка. Остання, яку зі 100 крафту, зі 100 спроб крафту, точніше. Короче, зараз побачимо, братва, що з цього вийшло, скільки там пасок, скільки ми втратили, скільки, чи вигідно, чи не вигідно крафтити і тому подібне. Так, і вона вийшла. Це супер, це чудовий знак. Фу, коротше, я вам так скажу, братва, що скрафтити підряд 100 пасок це супер важко. Тому що, по-перше, у вас не вистачає місця в інвентарі, по-друге, вам потрібно постійно бігати в тачку, це все забирати. Ну і в принципі це важко, тому що пальці дуже сильно втомлюються. Тож, відкриваємо інвентар і дивимось, братва. Так, 82 паски. Супер, братва. Це, да, 82 на 18. Але в нас є 18 штук, і в нас є змога скрафтити цілі. Тож погнали. Зараз жмякнемо пару разів, да скрафтимо цілі і подивимось по ітогу, скільки в нас вийшло. Чікс, все, я закінчив останню, і по ітогу у нас 88 пасок. Це чудово, це прям супер чудово. Братва, ходімо дивитись, скільки по ітогу в мене пасочок. Я думаю, що результат вас зараз здивує. Сьогодні рівно четвертий день, як я займаюся цим всім ділом. Такий четвертий плотний день, братва, тому що я, коли підходжу до такого діла, засідаю серйозно і фармлю, прям фармлю, фармлю. Тобто мені потрібен результат. Заспавнили машинку. Вівара, тут в мене <laughs> лежать всі пасочки. Давайте відкриємо багажничок. І зацінимо. 425 пасок. Окей, нам потрібно трошки звільнити місце. Давайте це дістанемо, а це закинемо. І в нас 513 пасок, братва. Нам не вистачає рівно 30... Скільки? Правильно, 37 пасок, братва. <laughs> 37 пасок.
Фу, коротше, щас сідаю в машину, їду на центральний ринок, буду зараз останні пасочки максимально швидко скупати. О, Андрюха. Андрюха, коротше, братва, цей Андрій Казікович, щоб ви розуміли, він мені стільки борошна підігнав і знов 45 дав.
Фішер.
Андрюха, супер дякую. Андрюха прям просто прям вивозить прям максимально.
О, там, скільки треба борошна?
Дав мені в цілому десь близько 200 борошна.
У мене є.
Так, давай картку. 3. Все. Дякую. Це така габела, просто, братва. 525 пасок. Ви б знали, які вони кров'ю і потом просто передавались. Ой, точніше передавались, кажу, давались мені. Може, навіть місця не вистачає, треба це все перекинути. Чікс. Все, місце залишилось, коротше, щоб докупити трішечки пасочок. Братва, 540 пасочок. Зараз будемо купляти. Але буде, коротше, все, братва, просто 550 пасок. Ви навіть собі не уявляєте, як це було важко. За 4 дні. Але реально. Так, інструкція, до побачення, товари. Все. 550, братва. Йоли-пали. Молодці. Ну що, братва, купуємо Феррарі. Легендарна тачка в колекцію, і в мене буде 3 з 3 Феррарі. Погнали. Ви успішно придбали. Все, блін, так, насправді так просто. Ти нажав, ви успішно придбали товар. Супер, братва. Але <laughs> я думав, якісь взриви будуть, конфеті. Де вона? Феррарі F40. Сюди. Біжим, біжим дивитися. Біжим дивитися. Ляпс. Ото ракета. Ля. Ні, ну, братва. Стільок, стільок. Подивись, як вона виглядає красиво. Що ви там? Що ви там? Плаки-плаки или нормалдаки? <laughs> Ні, вона реально, вона краще виглядає, ніж навіть на відосі. Вона тоді на відосі стояла так на дебах, а тут вона прям стоїть, стоїть занижена. Ну, реально крутяк. Все, погнали затести максималочку. А максималка, братва, на цій тачці всього-навсього 250 кілометрів. Але я вчора впирався, то вона навіть трошки їхала і швидше. Зараз ми з вами це ще раз затестимо, і ще неї трошки буває підносить на швидкості. Але то таке. Я думаю, що поставити сюди детальки, то буде набагато все краще. Да, братва, бачите, 249, 250, але вона їде потроху далі. Можливо, можна буде розігнатись десь і до 260, але це не точно. Так що летим зараз на бушечку, покажу ще знов ж таки, хто не бачив, максималку, мінімалку, скільки вона в фуску і тому подібне. Зараз це все зробимо в моменті. Насправді, братва, ця тачка більше потрібна навіть не для швидкості, а просто щоб вона у вас була. Це машина в колекцію.
У мене, братва, зібралась уже чудова колекція, а саме 3 Феррарі з 3. Так, братва, мінімалка 32 мільйона майже, максимальна вартість 64 майже і рекомендована 47. Коротше, братва, на цю тачку насправді я витратив не супер багато грошей. Вона мені обійшлась не більше 35 мільйонів. Як ви бачите, я майже вклався в мінімальну вартість. Це дає нам змогу неї потім в майбутньому, можливо, колись вигідно продати. Але, якщо чесно, я поки не планую продавати. Хочеться зробити не під себе, щоб був такий красивий апаратик. Зараз поїдемо ще на тюнінг, братва, покажу вам там, що і як, які ціни. Трошки офігієте. Ця фера, братва, насправді 86-го року, тобто вона вже доволі така старенька, але дуже красива. Якщо пам'ятаєте, хто грав в GTA Vice City, в Сан Андресі теж така була. Це культова тачка. У мене була ціль забрати неї, щоб, попри все, вона була тільки у мене. Так, зараз поїду швиденько штрафи оплачу і їдемо на тюнінг. Ось так воно тут виглядає в такому підвішеному стані. Але дивіться, рівень тонування я вже поставив, це мені коштувало щось там 900 тисяч, якщо я не помиляюсь, ну майже мільйон. Колір фар, братва, колір фар у нас коштує аж 7 мільйонів. Да, 7 мільйонів 200. Це дуже дорого, як на мене. Це дуже дорого. Це дуже <laughs> багато грошей. Боже, навіщо я вийшов? Давайте ще раз заїжджаємо. Колір кузова теж саме буде коштувати так само, 7200. Я обов'язково якось назбираю грошей і пофарбую, тому що коли тачка пофарбована, в неї віддзеркалюється дуже красиво фарба. Тобто в оновленні зробили так, що тачка тепер блистить офігенно. Ну, можна також саме накинути вінільчики, братва. Внутрішній тюнінг. Це в нас, братва, S-клас. Кейси у нас коштують по 900 тисяч, тобто не дешево. Буду збирати бабки, зробимо тюнячки по цій машині обов'язково. Неончик. А який неончик сюди поставити, я навіть не знаю, чи варто, чи не варто. Можливо, колись щось поставимо. Але я думаю, що це найбільше заколхозить, тому Феррарі повинна залишитись Феррарі. Я, можливо, ще куплю новий неон пасхальний котрий. Подивимося, як він буде виглядати на тачці. Так, братва, я придбав 35 пасочок. 35 пасочок придбали. Знов я без грошей, коротше. Давайте тепер купимо новий неон. Ну, я думаю, що їх дуже мало, тому треба купити, що був. Бажано ще купити, звісно, вініл, але в мене поки не вистачає грошей, можливо, я ще трошки встигну пізніше. Так, їдемо на тюнінг, треба подивитися, як це все виглядає, діло. Шкода, шкода, що я не можу його приміряти, щоб зрозуміти, як він виглядає. Але давайте на страх і ризик поставимо його на тачку. Бамс! Слухайте, а виглядає так нічого, дуже масштабно. Ніфіга собі. Пойдет, братва. Я, в принципі, задоволений. Це, звісно, колхозич, але, братва, поки що вона так побуде, потім я, скоріш за все, на якусь іншу тачку його перенесу. Такі прям крила, як в бабочки якось <laughs> виглядають.
Але непогано, непогано, слухайте, треба буде собі щось затюнити, перекинути кудись інакше. Було важко просто придумати, на яку тачку відразу його перекинути, тому що я не знав, як він виглядає. Але тепер є розуміння повністю, як воно виглядає. Так що, братва, ось такий автомобіль у нас вийшов. Ну, в принципі, мені подобається, братва, машинка, реально подобається. А, і ще забув одне сказати, що в госку вона всього-навсього, братва, 20 мільйонів. Ну там 19 навіть, якщо бути точно. Обов'язково, обов'язково, хто має бажання, збирайте, можете купити так само і BMW, вона коштує набагато дешевше. А я зібрав собі феру ось таку. Тож бажаю вам успіхів також. Я всім дякую, братва, за перегляд. З вами був Фішер, всім па-па.